До дев'ятого нуль второго двадцять п'ятого. Дійсне.
Да. Чим ви недовольні?
Я чим недовольний? Доброго ранку.
Доброго.
То, що постійно останавливаєте.
Так ви блокпост перетинаєте. Вас перевірили щасливої дороги.
Ну, і що? І що, як блокпост перетинаю?
Ну що, перевірка транспорт?
Так постійно, я ж кажу, у ночки п'ять машин і нічого.
Та выйдите посмотреть, вам не видно.
Чим, от, от чим, от чим я на, на лицо не вийшов чим?
Возьмите телефон. Во-первых, вы на блокпосту, убирайте телефон, я вам сейчас сразу говорю. На блокпосту прекратяйте съемку.
Я, я вас не знімаю.
Ви на блокпосту знаходитесь, ви мене чуєте, убирайте телефон.
І що? Так.
Не право...
Чого це беру?
Ну, потому що ви на блокпосту.
Так я блокпост не знімаю.
А що ви знімаєте?
Я знімаю себе знімаю.
Хорошо, снимайте, но не надо снимать.
Ваше спілкування.
Хай выйдите, посмотрите, де там перевіряють чи не перевіряють.
Добренько.
Посвідчення водія, будь ласка, прийдіть і їжджайте з Богом.
Ні, ми спочатку не так зробимо. То ви всі привикли, отак підходите.
А як?
Здрасте. От я теж кажу вам, громадянин Каретник Максим Олексійович.
Мені ж вас не надо.
Це нічого не каже. Так і мені теж слов не треба.
Посвідчення водія, посвідчення водія або паспорт.
Давайте ваше посвідчення.
Без питань. Таке, як не знаєте, що три года війна йде в стране, да?
Я, я все прекрасно знаю.
Прочитала?
До дев'ятого нуль второго двадцять п'ятого. Дійсне.
Да.
До, до якого?
Ну вы же прочитала.
А ну ще раз.
Вот справочка.
І ще раз. Дійсне до дев'ятого нуль другого двадцять п'ятого. А у нас зараз яке?
Вот еще одна справочка.
Там мені справочка, що там?
А.
Там воно дійсне до двадцять, до якого числа?
Так вот продление.
Та ну що там мені продлення?
Ну, такие ситуация в стране така, что сейчас такой заміт.
Ну так, ну так то, наверное, мабуть, не дійсне.
Да.